Бачиш, той вагон такий, такий, та як наш
Ну, там кажуть, що його формірують у Львові. Ми у Львові стояли 64 хвилини.
Це, мабуть, Київ Рахів, щось.
Ну да.
Но мы до сюда не взяли, мы ж до Ясеней, с Ясеней уже сюда приехали.
А,
Сюда не можно было, у нас только
У нас прямого нема тут.
а я взяла сюди.
появлялось сюда.
Так.
О, клас.
Да, правильно. Пустой, вообще людей нету, бачишь?
Да.
Пустой.
Коли ми їхали сюди, то в Мукачево вийшли майже всі люди.
Ну, воровки в Яремче много выходило, там люди.
Вот.
Ну, Київ Рахів прибув.
Вийшли майже всі люди.
Железнодорожна станція Кваси. Розклад руху. Станція є, а білети тут ніхто не продає. Отакі справи. Бужене це ой. Завітаємо до горної Тиси. Кошачок такой. А такая киска. Киска такая, киска такая, кис-кис. Така. Підемо далі. Гірська Тиса, санаторій. Не дешевий, але багато лікувальних процедур. Ну, нам це не треба. Нам достатньо миш'якових ванн, що ми вже знайшли і почали туди ходити. Щодо ванн, в Гірській Тисі ванни стоять один прийом 20 хвилин 400 гривень. По Квасах учасників 250 зараз. Було 220, зараз вже 250. Отже, проходимо парк, санаторій Гірську Тису.
Красиво. Що тут сказати? Є де відпочивати. Дерева такі гарні. Гірська тиса. Тут дуже добре в Гірській Тисі. Як ви йдете, то зайдіть в центральний проход, є боковий служебний. А то можна пройти всю Тису, подивитися, як вони тут обустроєні. Нам оце сподобалось. На лежанках вони лежать якісь, відпочивають. Якщо туди зайти, але ми туди не підемо, то ми будемо виходити через службовий вихід. Такі писанки розмальовані. А там вони, бачите, жіночка. І бачимо, лежить, відпочиває. Ну, ціни тут від 4 тисяч. Може, там якісь скидки є, але то нам воно таке не підходить. Ми вже трошки подешевше знайшли.
Спорядження, все, щоб бачити, як воно все відбувається. Тож йдемо далі, йдемо з вами до музею гуцульської ікони і скульптур жінками Роману.
Кожен крок і мост шатається. Сонце вийшло.
Дуже гарно. Рибаків немає на цій річці. Та і риби немає на цій річці, мабуть. Горна Тиса. Да, запрогнозовано дощ, а тут сонце. Це добре.
Ладно, значит, есть там место.
Да. Ну що, зайдемо до Ципи. Тут у нас пивоварня Ципа, готель Ципа. Зараз подивимось, як воно. Ти не забув взяти пиво з собою. От забули ж. Йдемо брати, що ж.
Ось вже підійшли до готелю Ципа. Хто приїжджає в Кваси, можуть тут остановитися. І сразу же не спустився, і сразу пиво тобі, і дегустації, що хочеш. Як варіант. Готель Ципа. Ну ось. Вийшли на Ципу. Така Ципа у нас. Класно. Ми в Квасах. Зайшли до Ципи. Це Ципа, Ципа. Там Ципа. Тут готель Ципа. Ну і смакували, як на мене, краще пиво Ципа 100. Ну, таких смаків я ще не пробував, якщо чесно. В обичному магазині АТБ такого не знайдеш навіть і близько. Ну і ціна відрізняється. То таке Ципа, Кваси. Славно пасуться. Розенталь. На Розенталі знаходиться источник ось Буркут. Ось там нікого нема зараз. Удивительно. Тут можна посидіти, поїсти. Там у нас є кози, сироварня тут. Все в одному місці. Дуже красиво. Зараз вам козочок покажу. Бачите, корови ці по всіх Квасах стоять. Це у них як фішка така. Де б ти не йшов, везде всі корови. А ось і наші козочки. Подивимось зараз на них. Ну, дивіться, які вони тут.
Козочки з колокольчиками. Цапи. Щось їдять, щось їм дають, о, вибігають. О, красавчики. У них тут от такі справи.
Людей много, давай снимем.
Пошли. Розенталь, екоферма.
Куди?
Ну.
Такі доженять, він там став, що
Не пощастило нам. Очередной автобус під'їхав. І туристи з пляшечками своїми побіжали. Ось це так от чекати довго. Сьогодні ми на Буркуті спіймали момент, коли нікого не було, ні одного автобуса. І прийшли і пару чоловік. Це таке не буває, це якесь щастя, мабуть.
Буває так, що, знаєте, люди сваряться і не до тих.